Тату! Ти де був? Там німці. Ховаємо дітей. Швидко!
Історія варта кіно. Кримська татарка Сайде Аріфова під час Другої світової війни врятувала вісімдесят вісім єврейських дітей. Причому зробила це двічі. Спочатку від нацистів, а згодом від радянських військ ен ка ве ес. Хоробрій дівчині тоді ледь виповнилося двадцять. Показати на великому екрані подвиг Саїде вирішив Ахтем Сеїтаблаєв, актор, телеведучий і знаний режисер, якого прославила «Хайтарма» – стрічка про депортацію кримських татар. Через анексію Криму новий фільм карбували у Грузії, дознімали в Україні та Ізраїлі. Бюджет стрічки склав тридцять один мільйон гривень, десять з яких виділило Держкіно. Офіційним саундтреком картини стала пісня тисяча дев'ятсот сорок чотири переможниці Євробачення співачки Джамали. Сьогодні, у День пам'яті жертв геноциду кримських татар, «Чужа молитва» виходить у широкий прокат. Новий фільм про Майкла Джексона. У мережі опублікували перший трейлер стрічки, що розкаже про останні дні життя короля поп-музики. Біографічний фільм базується на спогадах особистих охоронців Майкла, які супроводжували його. Книга з їхніми коментарями була видана після смерті зірки і одразу стала бестселером. На таку ж славу очікують і творці фільму «Майкл Джексон у пошуках небувалії». Небувалія – це вигадане місце, яке відоме з казок про Пітера Пена. Головну роль у фільмі зіграв Наві, загальновизнаний двійник номер один Майкла Джексона. До слова, Наві був знайомий із поп-королем, бував у його домі і працював як дублер музиканта в останні роки його життя. Прем'єра стрічки відбудеться за півтора тижні, двадцять дев'ятого травня. Літак-винищувач на королівському весіллі. тридцятитрьохрічна Піпа Мідлтон і її наречений, сорокаоднорічний Джеймс Меттьюз, вирішили вразити гостей не лише вишуканою церемонією, але й авіашоу. У суботу під час їхнього весілля у небо здійметься літак часів Другої світової війни. Легендарний бомбардувальник носить ім'я «Спітфайр» і вважається унікальним, найменшим і найкомпактнішим винищувачем усіх часів. Шоу із його участю відкриє святкову церемонію. Нагадаємо, вона відбудеться двадцятого травня і стане головною подією року у британському королівському календарі.